Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські пілоти вже літають на авіаційних тренажерах у рамках навчань на багатофункціональних винищувачах F-16. Про це повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, літають вже на авіаційних тренажерах, це не симулятор, це вже фактично повноцінний літак, кабіна, яка рухається, яка повністю повторює кабіну F-16. Також речник Повітряних сил України зазначив, що наступний етап – відповідно польоти з інструктором вже на справжніх літаках. Німеччина передала Україні новий пакет військової підтримки. Оновлений перелік допомоги нещодавно опублікували на сайті німецького уряду. Згідно з повідомленням, до нового пакета підтримки увійшли 14 гусеничних всюдиходів, обладнання для танків «Леопард», мостовкладач та 99 терміналів супутникового зв'язку. Також Україна отримала ще дві інженерні машини «Вісент-1» для розмінування, 11 тягачів, 21 автомобіль для прикордонників та 12 напівпричепів. Сполучені Штати незабаром оголосять про новий пакет військової допомоги для України. Пакет анонсувала речниця Білого дому. Ця допомога продемонструє подальшу підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Вартість та вміст нового пакету допомоги та коли він надійде, наразі невідомо. Нагадаємо, що Пентагон має ще більш ніж 5 мільярдів доларів на військову підтримку для України. Україна отримала перші танки «Леопард 2А4», що були відремонтовані на потужностях польської компанії. Про це нещодавно повідомила прес-служба підприємства. Як зазначили у компанії, поки інші роблять декларації щодо майбутнього, ми діємо в кооперації з українською стороною. Польща і надалі буде підтримувати Україну. Також у компанії додали, перші танки «Леопард», спеціально відремонтовані на нашому заводі, отримала українська сторона. Робота над іншими танками триває. Українські військові пройшли навчання в Литві по застосуванню 120-мм мінометів. Курс підготовки мінометників тривав 2 тижні. Українські військовослужбовці отримали теоретичні та практичні навички та здійснювали бойові стрільби на полігоні. Цей курс навчання завершився наприкінці вересня. Судячи з опублікованих фото, українські військові освоювали 120-мм самохідні міномети на шасі гусеничного бронетранспортера М113А2. Українські інженери проводять тестування підводного безпілотника «Марічка», розробленого для знищення морської інфраструктури. Про це повідомило українське видання.
Передбачається, що безпілотник можна застосовувати для ураження портової інфраструктури, мостів, кораблів, берегових укріплень та підводних човнів. Крім того, безпілотний дрон може проводити розвідку. Зазначається, що для створення платформи об'єднали найкращих розробників безпілотних апаратів та інших фахівців у цій сфері в рамках цього проекту. Морський піхотинець налагодив виробництво ударних дронів. Він із командою військових виготовляє дрони різного типу та передає їх українським захисникам. Команда українських розробників вже розробила 5 видів ударних безпілотників. Це тактичні БПЛА, радіус дії яких до 35 км із корисним навантаженням 5 кг. Прицілюються вони в рамках площі 2 на 2 метри. Перевага цих БПЛА у тому, що вони працюють автономно. Зараз команда працює над виготовленням нової партії своїх безпілотників. Український завод виготовив два електричні мостові однобалочні опорні крани на замовлення одного з найбільших українських постачальників металопрокату різних типів. Додатково кожен із кранів оснащений оптичними датчиками зближення, що повністю виключає можливість їхнього зіткнення в процесі роботи. На даний час обидва нові мостові крани успішно експлуатуються. Завдяки їх установці швидкість транспортування металопрокату в цеху значно зросла. Українська компанія виготовить 13 своїх 12-метрових низькопідлогових автобусів для Ужгорода за 126 мільйонів гривень. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. За технічними характеристиками йдеться про автобус з дизельним двигуном екостандарту не нижче Євро 5 та який розрахований на понад 90 пасажирів. Перший автобус має бути виготовлений не раніше 2023 року. Всі 13 автобусів мають бути доставлені до Ужгороду до кінця 2024 року. Виробництво цементу в Україні за 9 місяців 2023 року збільшилося на 30% порівняно з аналогічним періодом 2022 року до більш ніж 4,5 мільйонів тонн. Про це свідчать дані Асоціації «Укрцемент». Як зазначили в асоціації, цементники навіть зараз інвестують в Україну та економічне відновлення регіонів. Це розширює виробничі потужності галузі і сприяє створенню нових робочих місць. Європейський парламент більшістю голосів ухвалив резолюцію на підтримку пропозиції Єврокомісії з перегляду багаторічного бюджету Євросоюзу, які, зокрема, містять положення про утворення спеціального українського фонду.
Український фонд, який за позитивного рішення Європарламенту та Європейської ради буде створений в рамках багаторічного бюджету Євросоюзу, передбачатиме виділення 50 мільярдів євро для прямої бюджетної підтримки України. Упродовж вересня українці придбали 5700 нових легкових автомобілів. Як повідомляє «Укравтопром», відносно вересня минулого року попит на нові легковики зріс на 67%. Найбільшим попитом минулого місяця користувалися автомобілі марки Toyota, яких було зареєстровано 960. У порівнянні з минулим роком вереснева реалізація нових Toyota в Україні збільшилась на 43%. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.